В Запоріжжі чоловік в кафе по-звірячому побив працівницю, яка викликала поліцію, аби заспокоїти нетверезу компанію. У дівчини струс мозку, зламаний ніс та численні забої. Як розповідає сама постраждала у соцмережах, шокуючий інцидент стався у кафе на бульварі Шевченка. Група нетверезих молодиків намагалася спровокувати декілька конфліктних ситуацій із відвідувачами закладу. Після того, як дівчина викликала поліцію, аби вгамувати п'яну компанію, один з чоловіків накинувся на неї та почав жорстоко бити, як руками, так і ногами. Що також шокує, замість того, аби втрутитись та спробувати припинити побиття, відвідувачі кафе просто спостерігали за тим, як кремезний чоловік б'є дівчину за те, що вона наважилась зателефонувати сто два. За словами дівчини, після прибуття поліцейських чоловік поводився зухвало. Я написала заяву на цю людину, але він сказав, що йому нічого не буде через родича у цій структурі. Навіть пропонував кошти, щоб я закрила рота, повідомила потерпіла. За її словами, поліцейські тривалий час відмовлялись відкрити кримінальне провадження стосовно нападника. Справу не було відкрито навіть після того, як дівчина надала заключення судово-медичної експертизи. Провадження відкрили лише після втручання адвоката та звернення до районної прокуратури. Як згодом повідомили правоохоронці, нападником виявився двадцятивосьмирічний житель міста. Наразі слідство визначає його відповідальність.